України пана Олександра Співаковського. Прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Для мене велика приємність виступати тут перед вами, перед освітянською спільнотою, яка, на жаль, опинилась в такому складному становищі. І тому я в першу чергу хочу звернутися до Міністерства фінансів України, яке, на жаль, не залучилось до виступів на сьогоднішніх слуханнях, щоб воно зрозуміло, що крім соціально та популістичного контексту існує ще одна дуже проста проблема. Не можуть неосвічені люди створювати економіку з високою доданою вартістю та сучасну європейську державу. Якщо Мінфін це не зрозуміє, у нас майбутнього нема, незважаючи на те, що ми з вами будемо тут обговорювати. Освіта, як відомо, як і наука, є стратегічним ресурсом держави, найголовнішим чинником формування людського капіталу. Від освіти і науки залежить сучасна економіка і добробут населення, а також самореалізація кожної окремої людини. Тому ми не можемо розглядати проблеми фінансування освіти поза межами тих трендів, які ми сьогодні маємо. В першу чергу це процес бюджетної децентралізації, який має визначену тенденцію на зменшення питомої ваги видатків на освіту в державному бюджеті України і відповідне збільшення її в видатках місцевих бюджетів. Але на практиці місцеві органи влади не поспішають вкладати свої кошти в освіту. Очевидно, зберігається своєрідна інституційна пам'ять про те, що ці видатки мають бути на плечах загальнодержавного бюджету. Шановні колеги, тренд на це є, і ми повинні це зрозуміти. Важливим є те, що наша держава все ще продовжує розглядати витрати на освіту як елемент соціальної політики, а не як інвестиції в людський капітал країни. Тому, мабуть, наші діти і біжуть з нашої країни, тому що ми дійсно розглядаємо це тільки як дотацію. Великою мірою те саме можна сказати і про ставлення до науки. Тому ми спільно повинні зробити все для того, щоб до нас відношення було хоча б таке, як сьогодні до Міністерства внутрішніх справ, до Служби безпеки України і до армії. Бо освіта є наш другий фронт, і кордон проходить тут по ментальності людей. Перш за все, я хочу звернути увагу на те, чого не можна робити в ході реалізації цієї політики. Перше. Ми не можемо боротися з неякісною освітою шляхом зменшення фінансування. Це звернення до бюджетного комітету і це звернення до Кабінету Міністрів. На жаль, на сьогодні є виразна тенденція до домінування саме такого підходу. Скорочення фінансування освітніх інституцій, начебто під приводом того, що вони неякісні чи не дають якісної освіти, на мій погляд, є хибним підходом. Це виглядає як лукавий привід для того, щоб знищити те, що потім буде важко відбудувати. Звичайно, фінансування освіти так чи інакше залежить від якості освітніх послуг. Але говорячи про якість у контексті бюджетного фінансування, ми мусимо ставити питання про те, хто оцінює якість, наскільки надійні критерії і методи оцінювання, і головне, що буде зроблено для того, щоб покращити якість. Якщо є проблеми з якістю роботи освітнього чи наукового закладу, треба в першу чергу знайти спосіб провести в ньому антикризові заходи, перш ніж буде прийнято рішення про скорочення фінансування. І це є проблема і Кабінету Міністрів, і Міністерства освіти і науки України.
Тому у нас будуть відповідні законопроекти, які ці питання повинні врегулювати. Це проблеми санації університетів чи інших навчальних закладів. Друге. Ми не можемо руйнувати стару систему, не маючи чіткого уявлення, яким чином буде створюватись нова. На місці того, що зникає, повинно завжди виникати щось нове, інакше відбудеться вимирання і деградація. Те, що ми зараз бачимо по системі Національної академії, національних галузевих академій наук. На жаль, в нашому суспільстві старе знищити легко, а створити нове дуже важко. Ми маємо цілком конкретний приклад, як на місці закритих дитячих садків з великими труднощами створюються нові, хоча потреба у них зростає з кожним днем. Це класичний приклад того, що проходить, якщо ми знищуємо старе і не створюємо нове. Третє. Ми не можемо жити далі в правовому нігілізмі. На жаль, слід констатувати, що велика кількість прийнятих законів, що стосуються освіти і науки, не виконуються. До того ж, вони не виконуються саме в частині бюджетного фінансування. Це факт. Часто можна почути багато нарікань і скарг на невиконання цих законів. Але ми мусимо об'єктивно поставити питання: якщо невиконання законів є настільки системним, то в чому ж справжні причини? Можливо, однією з причин є практична неможливість їх виконання. На жаль, країна з нашим рівнем ВВП на душу населення не завжди може дозволити собі і витрати, які об'єктивно були б кращими для освіти, і як законотворці намагаються унормувати в законах, користуючись своїми найкращими мотиваціями. Проблема невиконання законів про освіту і науку, як і багатьох інших законів, що регулюють суспільну сферу, насамперед у тому, що в них прописуються бюджетні видатки, які з тих чи інших причин неможливі. А в деяких випадках, коли не приймаються і не забезпечується відповідне юридичне забезпечення, просто не вспівають виконувати цей закон. І класичний приклад – це закон про наукову і науково-технічну діяльність, де вже повинен був бути створений національний фонд, до якої би молодь наша наукова мала би відповідний доступ. Необхідна розумна збалансована стратегія фінансування науки і освіти, яка покаже, що кошти використовуються раціонально, продумано і прозоро. Це дуже важливо для суспільства і для народних депутатів, які голосують за такий бюджет і бюджетний кодекс. Така стратегія дозволить напрацювати необхідний рівень довіри між різними зацікавленими групами і відомствами в питаннях фінансування освіти і науки. Четверте. Ми не можемо жити далі в системі неспрогнозованих і непрорахованих рішень. Ми бачимо, до яких тяжких наслідків призводить прийняття невиважених і необґрунтованих рішень. Зокрема, це проблема забезпечення підручниками 4-7, яка до цих пір в деяких школах не вирішена. Це проблема передачі фінансування професійно-технічної освіти з державного на місцеві бюджети. Ми бачимо, що там відбувається. І ми голосували, я не знімаю з себе вини, ми проголосували так. І це було незбалансоване, неспрогнозоване, непрораховане рішення.
Є питання, пов'язане з збільшенням мінімальної заробітної плати. Я прем'єр-міністру про це казав, коли він був в Херсоні. Всі тут, хто знає вищі навчальні заклади, розуміють, що відбудеться зі спеціальним фондом університетів, коли буде прийнято таке рішення, що більшість людей з тарифним розрядом 1.11 якраз знаходяться в спеціальному фонді, і це призведе до того, що вони будуть більше, ніж 120-130% від того, що ми отримуємо від контрактників. А оскільки ми не можемо змінювати ціну на контрактне навчання під час реалізації освітньої програми, ми розуміємо, що ректори вишів будуть просто скорочувати людей, і ми розуміємо, до яких соціальних наслідків це призведе. Я також хотів би зазначити кілька положень про те, що ми повинні зробити для розробки розумної стратегії фінансування. Перше. Ми можемо і повинні затвердити наше стратегічне бачення фінансування всіх ланок освіти. Нам просто потрібно домовитись один раз, хоча б на 15-20 років. І згідно таблички, яка тут повинна бути, ми повинні збалансувати і показати, що вже кожен рік ми не будемо змінювати ці правила. В цьому році передамо профтехосвіту, в цьому році не зробимо нічого для того, щоб вирішити питання першого, другого рівня, на наступному році і так далі. Так не можна робити, щоб освітянське середовище кожен рік чекало бюджетний кодекс і бюджет, і розуміло, що зараз цю ланку взагалі освіти можуть прикрити. За цією концепцією вищу освіту пропонується віднести до економічної сфери і розглядати як зону інвестиційної політики. Шановні колеги, це є дуже важливим. Ніколи вища освіта в Україні не буде якісною і ефективною до тих пір, поки вона буде знаходитися в зоні соціальної політики. Ми повинні це зрозуміти, всі інші країни показують, бо коли витрати на одного навчання студента $2 на день, ми розуміємо, якісної освіти там не може бути. Такий підхід до фінансування дозволить <clears throat> диверсифікувати джерела фінансування для освіти. Для навчальних закладів він дасть можливість отримати більше гарантій того, що вони не залишаться зовсім без фінансування, навіть якщо окремі джерела надходжень будуть недостатніми. Окремим напрямом роботи тут має бути збалансування видатків державних і місцевих бюджетів у відношенні слабких громад. Я повністю підтримую позицію міністра освіти в тому сенсі, що через ручне управління, да, після того, то ми повторимо просто ту ситуацію, яка відбулася до профтехосвіти, коли вже в січні, у лютому ми будемо додавати школам на непедпрацівників і на комунальні видатки, тому що там просто територіальна громада не може це забезпечити. Якщо ми хочемо знову отримати нерегульовану ситуацію, то ми можемо йти по такому шляху. У сфері науки слід замінити принципи фінансування галузі шляхом диверсифікації джерел. Необхідно зберігати базові видатки на зарплати науковців для того, щоб вони могли спокійно працювати для збереження наукових шкіл в цілому. Скорочення виплат національним академіям і так далі призводить до подальшого старіння, а молодь просто виїжджає за грантами до інших країн. Підтримка інноваційного венчурного бізнесу, а також заохочення того бізнесу, який готовий інвестувати в наукові Розробки повинна стати частиною національної програми. Ми повинні зрозуміти, що початок епохи інтелектуально-ремісничої праці дає нам шанс використати нові механізми для розвитку нашої країни. Я з задоволенням хочу сказати, що прем'єр-міністр, коли був в Херсоні, ми йому показали цей приклад кластерної взаємодії. І морська академія, і IT. Ми показали, що ми можемо працювати, але це повинна бути зрозуміла, збалансована політика. Бо коли ми закрили математику в середній школі, то чекати того, що кращі діти прийдуть на IT-спеціальності і прийдуть на технічні спеціальності, можна не чекати. Це речі пов'язані. Далі. Друге. Другим важливим моментом є те, що ми можемо добити збалансування політики фінансування та видатків освітніх і наукових установ в бюджетному кодексі та інших законах України. На жаль, ми маємо великий рівень економічної і фінансової несамостійності тих закладів освіти і наукової, які є бюджетними установами. Підтримую позицію міністра освіти. Фінансова автономія таких закладів є критично важливою для залучення ними позабюджетних коштів, спонсорських коштів чи проведення більш гнучкої фінансової політики управління. Відсутність фінансової автономії тягне за собою обмеження автономії в академічній сфері. Одним з прикладів того, як це діє, можна побачити, що будь-яке примусове збільшення заробітної плати, яке щорічно відбувається в бюджетних організаціях, неминуче призводить до скорочення штатів. Поступово ми всі починаємо розуміти, що не можна забезпечити ефективне використання бюджетних коштів в умовах, коли заклади освіти і науки працюють в такому режимі, який забезпечить для них сьогодні бюджетний господарський кодекс. Це нонсенс. З іншого боку, перспектива втрати статус бюджетної установи великою мірою лякає керівників, працівників навчальних закладів, наукових установ. Але добровільний перехід і можливість надати бюджетним установам переходити в статус неприбуткових – це дуже гарний шлях для вирішення дуже багатьох питань. Сильні виші будуть мати додаткові преференції, але не за рахунок вирішення це через ручне управління, а на основі тих якісних послуг, які вони надають. В основі такої позиції має лежати принцип відсутності оподаткування для освітньої діяльності. Максимально ліберальний режим оподаткування і регулювання необхідний також для наукової діяльності та інновацій. Третім суттєвим принципом нашої стратегії є наступне. Ми можемо забезпечити зрозуміло, прозоре, диверсифіковане фінансування мотивованої людини замість неефективного фінансування застарілих інституцій. Підхід до того, кого саме ми фінансуємо, людини чи інституції, не такий простий. У системі освіти і науки люди не існують окремо від інституцій. Проте ефективність фінансування безпосередньо залежить лише від одного – наскільки воно доходить до дійсно мотивованих здобувачів освіти чи дослідників і якою мірою допомагає їм отримати найкращі результати. Це питання стосується не стільки законодавства, але й виконання законів, а також загальних принципів ефективного менеджменту управління в сфері освіти і науки. Для забезпечення механізму ефективності, на мій погляд, слід мати чітку узгоджену програму дій, яку будуть приймати, розуміти, реалізовувати різні гілки влади. І тут варто Виділити три важливих підходи. Це демонополізація, диверсифікація. Друге – це орієнтація на людину, яка створює власну освітню траєкторію. І третій принцип – якісна аналітика і незалежні освітні вимірювання як основа прийняття рішень. На жаль, у нас сьогодні на ринку освітніх послуг фактично тільки одне вимірювання – це зовнішнє незалежне тестування. І тут я хочу сказати, що і тут, я думаю, сьогодні буде виступати представник СЕДОСа Єгор Стадний, я думаю, про ці речі він скаже окремо. Всі ці основні принципи і підходи, на мій погляд, мають бути покладені в основу комплексного бачення розвитку освіти і науки. На його реалізацію мають бути спрямовані зусилля законодавчої і виконавчої влади в Україні, а також і суспільством загалом. У підсумку хочу зазначити, що перехід від ідеології дотацій до ідеології інвестування в освіту та науку відбувається в нашій країні нелегко, але спільними зусиллями ми поступово приходимо до напрацювання цілісної програми, яка, я вірю, дозволить нам отримати нову якість освіти і науки. Фінансування освітньо-наукової сфери є критично важливим чинником для досягнення цієї якості, але воно є лише чинником, а не самоціллю. Про це треба пам'ятати. Хочу ще раз всім вам подякувати за участь в цих парламентських слуханнях, за вашу небайдужість і активну позицію. Проект рішення вам розданий, ви можете його побачити. Там є блок концептуальний і є блок деталізації, про який казала міністр освіти. Я думаю, що якраз, якщо ми відпрацюємо ці аспекти, у нас буде ще 2 тижні для того, щоб внести відповідно ваших виступів відповідні зміни. І я думаю, що ми отримаємо той збалансований документ, який не просто ляже в анали десь, а він буде дійсно інструментом для імплементації нашого бачення, щоб змінити систему фінансування освіти і науки. Якщо ми цього не зробимо, ми і далі будемо мати процес великої стагнації, процес хаотичних, несистемних, незбалансованих рішень. Я думаю, що спільна громада, Міністерство освіти і науки, комітет, Міністерство фінансів зможе спільно вирішити ці проблеми. Ми хочемо побажати вам роботи і обіцяємо вам, що профільний комітет все зробить для того, щоб отримати збалансований документ, який стане наскрізним каменем виходу системи освіти і науки України з тієї ситуації, в якій ми знаходимося. Дякуємо вам.